Всім hello! Ви на каналі Quad Mood Life. І сьогодні у нас у селі випав перший сніг. І також я вирішив проїхатись на своєму квадроциклі, тому що це буде мій перший виїзд на ньому по снігу. І також підписуйтесь на наш канал, щоб ми змогли покращувати якість кожного нашого нового відео. Гарного перегляду! Ого! Це він офігенно йде боком. Це офігенно! Ну він офігенно просто боком йде. Це дуже чудово. Тихо. Виїхав. Ого. Я трохи так передавав. Нормально так. І я хочу зробити обзор на мій квадроцикл. Це у нас квадроцикл Loncin L X двісті A T V U. Модель. Це, це у нас е, китайський квадрик, двісті. Ось е, він, він такий оранжевий і гарно виглядає для мене. Тут у нас привод на цепки. Він грязний, капець, треба буде помити. Все, по цепки йде. Тут а, у нас автомат, е, ось ось сам цей варіатор. Е, і з нього виведені, е, до речі, дуже добре, що тут ось є з заводу, так ось, ось аж такі шнурки, да, ось аж під крила. Ось вони такі високі. І ще задній зараз покажу. Це у нас завод і вивод воздуха. Е, і одно ще один шнуркель. Бачите? І вони всі отак високо виведені, а е, основний шноркель, то він аж там. Ось десь отут. Десь. То можна заїжджати ось десь посюди сміло. По колесам можна сміло заїжджати. Тут у нас стоять фари. Я робив е, заміну е, лампочок на ледовські. Вони були, ну, бо вони світили жовтим, а мені це не сильно сподобалось. То я сюди поставив ось такі L E D лампочки. І ще я зробив додаткове світло, це L E D балка.
Ось, о, так вона. Е, світить вона дуже добре. Ось, о, кнопочка є. І вона включається. Далі, і тут у нас оці диски. Ось так от переключається передача. Ось. І у нас F, N і R. F, N, поставимо. Тут у нас ось є зеркала, газ, е, далі ось ось стартер. Е, ось переключати можна світло. Різні. Ось це типу е, кік-стоп. Чи я вже я вже не пам'ятаю. Поворотники, сигнал і подсос. І ще у нас є аварійка. На, на панелі це все виглядає так. Зараз аварійку можна включити отак. І все виглядає. Ось тут у нас показує передачу, тут швидкість, тут пробіг кілометрів, тут бензин, а тут час. О, о, час його, його треба е, правильно е, там настроїти. Ну, так, ось тут е, ось теж показує передачу, а тут ось показується світло яке і поворотники. Квадроцикл мені дуже подобається. Бак тут на вісім чи скількись там літрів. Бензин є. І все. Максимальна швидкість тут приблизно вісімдесят, а так і не заміряв. Ну, от така гарна країна. Ну все, поїхали далі. Заводиться отак, це коли погода мінус скількись там. Поїхали. До, до речі, ще я тут поставив, забув. Ще я сюди поставив е, кастомний вихлоп Акрапович. У мене все такий звук. Зараз. Гуляє, заносить так. А нас вже все, вже все переймали. Ну, дурне.
І тут я вже приїхав до себе додому, тому що я трошки замерз та вирішив трошки перепочити. Далі я виїхав ще трошки подрифтити та вже загнав свій квадроцикл додому. Ось ще пару кадрів.
It's Friday again. It's Saturday, Sunday. It's Friday again. I thought the hands of time would change me, and I'd be over this by now. Yeah, it's been too long since we got crazy. I'm lucky spinning out. I'm counting down till Friday come. I'm gonna, I'm gonna do too much. No, I'm all in my bag, that's clutch. Feeling it, feeling it, feeling it. Every Friday, Saturday, Sunday, endless weekend on a wave, yeah. It's Friday then. It's Saturday, Sunday, what? It's Friday then. It's Saturday, Sunday, weekend. It's Friday then.
І далі я ще трошки покатався та поїхав вже додому. Всім дякую за перегляд і goodbye!
It's Friday then. It's Saturday, Sunday, what? It's Friday then.